Вітаю на каналі Вчимося шити разом. Сьогодні я покажу вам, як з допомогою лапки для оверлочних швів зробити на звичайній машинці, без оверлока, звичайно, ось таку строчку, яка імітує оверлок. Давайте спочатку ми з вами подивимось на саму нашу лапку, як вона виглядає. Ось це лапка для оверлочної строчки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ось тут у нас є обмежувач такий, або, скоріше, це направляюча. Так? І особливість цієї лапки, що ось тут посередині вона має спеціальний гачечок, який регулює натяг нитки. Шиємо ми з допомогою цієї лапки або зигзагом, але частіше всього у нас є спеціальні строчки на машинці. Якщо на вашій машинці немає таких строчок, ви можете сміливо шити зигзагом. Ось ці строчки E, F і G на моїй машині призначені для шиття, для імітації оверлочного шва. Я найбільш люблю, чесно кажучи, ось цю строчку. Нею можна зшивати зразу і оверлочити. Сьогодні мені потрібно оверлочити нижній зріз джинсів, тому я використовую голку для джинса номер 90 і ниточку для джинса номер 20. Отже, встановимо нашу лапку. Натяг нитки в мене звичайний стоїть. Вид строчки ви бачили, я вам показала вже, я встановила G. І ширину строчки поставила 4. Значить, оскільки я буду шити штани, то я знімаю ось цей у мене додатковий такий бокс на машині, щоб мені було зручно шити. І давайте подивимося, що у нас буде виходити. Значить, щоб правильно розмістити тканину, нам потрібно її Покласти таким чином, щоб ось ця направляюча трішечки на неї заходила. Ви, коли будете шити з допомогою своєї лапки, ви дивіться, регулюєте самі. У мене лапка така, що якщо я поставлю, взагалі в ідеалі має бути ось так. Тобто край тканини йде по направляючій. Якщо я ставлю ось так, в мене так виходить, що голка не зачіпляє зовсім край тканини. Вона повинна йти ось тут, зовсім по краєчку тканини. Ось на моїй лапці я ось так собі, щоб трошечки буквально оця моя направляюча заходила на край тканини. І тоді гарно виходить строчка. Ви ж, коли будете шити, тоді потренуйтесь, подивіться, як у вас, як ваша лапка. Наскільки я розумію, це все залежить від виробника. У мене лапка китайська, ну тому ось так. Ну і давайте зараз я вам покажу, як це все виглядає. Найперше, ми з вами пам'ятаємо, треба зробити пробний шовчик, пробний стібочок. Значить, наша строчка така, що, бачите, ось голочка, ось вона пішла в сторону, робить два стібки, на третій стібок вона йде уверх. І по черзі вверх-вниз, вверх-вниз. Шиємо помаленьку, для того, щоб контролювати ось тут. Бачите, у мене зріз не дуже рівний, тому я буду підганяти зараз. Плюс у мене ще йде джинс трошечки зі стрейчем. Так, я його буду трошки допомагати машині. Бачите, ось вона трішечки у мене капризує. І плюс ще враховуєте, ось у мене на джинсах оцей шовчик. Зараз він піде під направляючу, я буду допомагати машинці трішечки, щоб в мене був гарний шовчик. Я трішки рукою там підтягую, тому що коли йде через оцей грубий шов, трішечки буксує машинка. А так далі, бачите, ось іде наче непогано. І так до кінця зараз я дошию і покажу вам, що у мене вийшло.
Так, я вже дошила, і тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Обрізаю ниточку. І ось дивіться, ось такий шовчик у мене вийшов. За рахунок того, що голка, бачите, йде по краю, трошечки ниточки витріпуються. Зараз я це все обріжу, щоб було у мене все рівненько. Ось так, бачите? І далі все, вони, ці нитки не витягуються. Ось такий шовчик у нас виходить з оверлочною лапкою. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного дня! Всім па-па!